Привіт, друзі, це п'ята частина вже, як ми робимо мостик. О, так, друзі, будемо зараз відрізати. Друзі, я так подумав. Я так подумав, треба весь інструмент туди перетащити. Ой, це капець тільки що був. Друзі, зараз піду другу різати, бо та типа криво. Фу, друзі, це капець. Поки вирізав ось оцей опас, а поки я це дерево звалив, це ужас. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Так, знімаємо далі. Видно вам? Видно. Ой. Оба! Ой. Так, вирівнюємо, друзі, гвоздика. Ой-ой-ой. Так, ладно. Друзі, отлично! Если гвоздів ще... О, знайшов ще гвоздика ось у кармані. Е. Нормально. Блядь, трохи ненормально. Ну, в принципі, піде. Ладно, піде. Так. Ой, я думаю, Так, друзі, тепер дивіться, яка прочна конструкція вже вийшла. Так. Ой, фух. Я вже задовбався трохи. Зараз ще цих пару цих рейок знайдемо таких. Якихось паличок, чи чого, чи що його, я не знаю, зараз щось придумаю. Так, дивимося, чи рівно. Рівно. Ту чуть-чуть сюди. А ця рівно стоїть, дивіться. Ідеально. Так. Зараз якусь рейчку знайдемо і прикріпимо. Так, друзі, ось я знайшов цей, вирізав дві штучки таких. Фу, ё-моё. Так от раз. Одна і друга. Так, зараз я їх переношу. Зараз мені їх туди треба перенести. Ё-моё. Раз. Ой, ой-ой-ой. Оп. І два. Ой. Тихо. Оце десь отак, друзі. Отак десь воно й буде. Так, друзі, на сьогодні все. Фух, так що. Дивіться, яка в нас красота виходить. Після... Ой, з цієї сторони. Дивіться, яка красота у нас виходить. Все ідеально. Дивіться, ух ти що. Там воно підрівняється все це. Ну гарно виходить, правда? Не зря я на це стараюся. Друзі, поставте лайк і підпишіться, будь ласка, на мій канал. У мене вже скільки там? вісімнадцять чи дев'ятнадцять підписників. А, а сьогодні вже новий рік, дванадцять часов. Давайте до дванадцяти зробимо двадцять, двадцять два підписника. двадцять два підписника. Давайте зробимо до нового року. Давайте, ось ось сьогодні вже новий рік. В дванадцять часов. Так що, з наступаючим вас Новим годом. Чи вже? Ну, ну да, з наступаючим вас. Так що, дайте вам Бог здоров'я, щоб дав вам Бог здоров'я. Так що, кому сподобалось таке відео, пишіть, став лайк. Всім пока!